Нові кордони Європи змінили і Буковину. Не можна розглядати наш край після Першої світової війни без Румунії. Перебіг бойових дій на фронтах Першої світової війни, таємні угоди, військові союзи та вихід з них мали вплив на остаточне формування адміністративного вигляду Буковини після війни.
Попри те, що, безумовно, діяли створені ще в австрійській, по суті, під австрійською владою національні ради, була утворена українська, румунська, німецька національні ради, єврейська національна рада і польська. Ось, які прагнули домовитись між собою в останні дні, буквально останні дні, бо це жовтень, листопад вісімнадцятого року Першої світової війни. Українці, до речі, і це було зафіксовано на, на, в рішенні Буковинського віча третього листопада, вони виступали за поділ Буковини, адже Буковина була адміністративною частиною в складі Австрійської імперії, поділ Буковини на дві частини – українську і румунську. Кордон мав проходити по так званому етнографічному принципу. Його, до речі, дуже складно, звичайно, провести, тому що вкраплення населення вони є, і кордон може виглядати як дуже, як то кажуть, зигзагоподібна така лінія, все. Але, тим не менше, якось воно, можливо, могло бути. Єдине, що, ну, скажімо, правомочність, так, ну, скажімо, правомочність цього рішення, вона не була визнана.